Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Ми сьогодні живемо в умовах, коли недостатньо мати один опалювальний котел – газовий, дров'яний чи електричний. Потрібно забезпечити систему резервним джерелом теплової енергії. Споживачі почали масово встановлювати додаткові котли. Поряд з газовим розміщують твердопаливний, який працює на дровах, вугіллі чи пелетах. Якщо виникнуть проблеми з подачею газу, буде включений резервний котел для підтримки системи опалення. З попитом різко зростають ціни, тому вибір котла супроводжується не тільки вивченням інформації про обладнання. Потрібно врахувати вартість палива, що буде використовуватись. Значну перевагу мають котли, які здатні працювати на різних типах палива. Про такий котел якраз і піде мова. Пропоную вашій увазі твердопаливний котел A B C Combo потужністю двадцять п'ять кіловат, що здатен працювати на пелетах та дровах. Сучасний агрегат призначений для опалення будинків та котеджей площею двісті п'ятдесят - триста квадратних метрів з можливістю автоматизації системи. Котел виготовлений компанією ей бі сі Производ, підприємство якої знаходиться в Сербії. Виробництво займає площу вісім тисяч квадратних метрів, використовує сучасні технології, лазерне різання металу, роботизоване зварювання, автоматизоване порошкове фарбування та якісну сировину. Високі стандарти виробництва дозволяють отримати продукт, який відповідає всім необхідним нормам. Котел A B C Combo має компактні розміри. Висота тисяча триста сімдесят міліметрів, ширина вісімсот двадцять сім і глибина дев'ятсот вісімдесят вісім міліметрів, вагу двісті вісімдесят кілограмів. Спереду двоє дверцят для завантаження палива та чистки котла. Зверху панель керування та відсік для загрузки пелет. Пелети діаметром шість міліметрів, довжиною від десяти до тридцяти міліметрів є головним паливом в даному котлі. Вони завантажуються у бункер об'ємом сто сімдесят літрів. При повній загрузці бункера, в залежності від площі будинку, теплових витрат, типу та якості пелет, налаштування обладнання, котел може працювати від двох до чотирьох днів. Розглянемо підключення. Патрубок подачі теплоносія системи опалення розміщений зверху. Зворотній патрубок підводиться знизу. Діаметри один дюйм, зовнішня різьба.
Присутній патрубок подачі холодної води діаметром півдюйма та вихід води з теплообмінника діаметр три четверті дюйма, що дозволяє застосувати систему аварійного охолодження котла у випадку перегрівання. В нижній частині патрубок для підживлення та зливу води, діаметр три четверті дюйма, внутрішня різьба. Викид димових газів відбувається примусово за допомогою вентилятора з частотним регулюванням обертів. Повітря забирається з приміщення, де встановлене обладнання, тому потрібно обов'язково організувати канали доступу свіжого повітря у відповідності до потужності котла. Діаметр фланцю димових газів сто міліметрів. На виході вентилятора встановлений датчик, який контролює температуру димових газів. Крім температурного датчика, всередині котла розміщений пресостат, що контролює роботу системи видалення димових газів у відповідності з різницею перепадів тиску. Надійна система контролю горіння для безпечної експлуатації обладнання. Розглянемо внутрішню будову. При відкритті верхніх дверцят ми бачимо камеру відпрацьованих газів. Всередині каналів розміщені горизонтальні труби з турбулізаторами. Димові гази, проходячи через турбулізатори, віддають частину теплової енергії. Це підвищує ефективність роботи та коефіцієнт корисної дії. Зручна конструкція димової камери дозволяє легко провести чистку та видалити золу. Металічні дверцята захищені термостійким матеріалом, який витримує високі температури та не дозволяє металу перегріватись. Крім цього, присутній захист від відкриття дверцят під час роботи котла. В нижній частині знаходиться камера згорання. Вона містить пальник, де відбувається згорання пелет. Пелети з бункера до камери згорання потрапляють автоматично за допомогою шнеку та двигуна, що його обертає. Швидкістю подачі пелет керує електронна плата у відповідності з виконаними налаштуваннями. Таким чином регулюється потужність котла згідно проєктних умов. Розпал пелет відбувається автоматично за рахунок електричного нагрівача. Котел доволі швидко можливо переналадити для роботи на дровах. Для цього замість пальника слід встановити плиту, де буде розміщуватися паливо. Канал подачі пелет закривається спеціальною пластиною. Виробник рекомендує використовувати дрова твердих порід з розмірами сто на сто на триста п'ятдесят міліметрів та вологістю не більше двадцять п'ять відсотків.
Дрова розпалюють, а потім електроніка керує процесом горіння, подачею повітря в камеру, враховуючи дані датчиків температури теплоносія та димових газів. Котел нагріває воду до максимальної температури вісімдесят п'ять градусів Цельсія, обладнаний захистом від перегрівання. При використанні твердопаливного котла для безпечної та довготривалої роботи ми рекомендуємо встановити буферну ємність. Для даної моделі необхідна ємність об'ємом тисячу літрів, що дозволить накопичити теплову енергію та довгий час її віддавати. Розглянемо панель керування. Зліва встановлена кнопка вмикання та вимикання котла. В центральній частині широкоформатний дисплей з шістьма кнопками керування. З правої сторони запобіжний термостат з кнопкою перезапуску обладнання. Зліва від дисплея три кнопки. В центральній частині кнопка старт-стоп та для виконання розблокування. Знизу вхід в меню налаштувань або підтвердження даних. Зверху вихід з меню або крок назад. З правої сторони верхня та нижня кнопка для зміни параметрів. Між ними кнопка блокування-розблокування панелі керування. На дисплеї відображається різноманітна інформація: день та час, режим роботи, вид палива, задана та фактична температура та багато інших. Є можливість встановити зимовий або літній режим роботи, задати щоденний робочий або вихідний розклад, підключити кімнатний термостат. У випадку виникнення несправності на дисплеї з'явиться код блокування. Розшифрування помилок надається в технічній документації. Кабель електричного живлення підключений з електровилкою. Для підключення циркуляційного насоса потрібно викрутити два саморізи та розвернути пластину з клемними колодками. На зворотній стороні роз'єми для підключення насоса та кімнатного термостату. Якщо кімнатний термостат використовує напругу двісті тридцять вольт, є можливість підключити її на цій колодці. Ми розглянули твердопаливний котел A B C Combo потужністю двадцять п'ять кіловат, який здатен працювати на пелетах або дровах. Має перевірену надійну конструкцію, електронне керування, вбудований бункер для палива, систему безпеки, яка постійно контролює процес згорання. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Зробимо розрахунок згідно ваших побажань та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!